Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і я готова розповісти про свій моргідж. І перед тим, як ви почнете мені писати в коментарях, що вже все не працює, отчепися і вже можеш нічого не розказувати, я вам скажу, що я сьогодні зв'язалася з моєю моргідж-брокеркою, і вона мені сказала, що все працює, не працює там для певних категорій, дала посилання і сказала, що <clears throat> просто дай посилання людям, якщо їм треба, хай читають, що воно як працює. Тобто, я хочу сказати, що моя моргідж-брокерка каже, що можете не переживати і купляти житло. І якщо вам треба її контакти, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. І після короткого діалогу з вами я, можливо, дам її контакти, тому що, ну, я хочу, щоб вона працювала з адекватними людьми, і ви, на жаль, пройдете мій відбір. Я не знаю, як я оціню вашу адекватність. Просто я, ну, якби, люди бувають всякі, і я очікую всякого. І особливо та сім'я, яка з Калгарі, будь ласка, напишіть мені. Я вам казала, що якщо в мене все вийде, я дам вам контакти, і я про вас пам'ятаю. Просто я не готова зараз переривати всі коментарі, шукати вас і писати коментар. Будь ласка, напишіть мені. Тож, про моргідж. <clears throat> Я заплатила лише один мій моргідж платіж наразі. У мене списалися гроші минулого четверга. І мій платіж кожні 2 тижні складає 469 доларів. Це виходить 938 доларів на місяць. Я плачу за мій будинок. І, ну, саме оці ось платежі, які входять у вартість мого будинку. Я купила будинок за 165 тисяч, 9,5 тисяч був down payment, трошечки більше ніж 5%. І зараз, вибравши оплату bi-weekly, я плачу що 2 тижні 469 доларів. Це чисто голі платежі за будинок. Це не комуналка, не insurance, не податки на землю, нічого іншого. Це я плачу за голий моргідж. Я ще не платила оці місячні всякі страховки, і я не можу сказати, скільки це буде коштувати. Але і ще я чогось не бачила ніяких документів. Я попідписувала якісь документи, і я очікувала, що вони мені прийдуть на пошту або ще кудись, але щось я їх не бачу. І я, ну, якби я не знаю, як воно все працює, але якось працює. Гроші списуються, я задоволена. Моя задача гроші заробляти, на рахунок класти, а все далі воно зробиться само. Тож, <clears throat> що мені потрібно було, щоб отримати моргідж? І умови не змінилися, як каже моя моргідж-брокерка. Для цього, щоб взяти моргідж, вам потрібно Перше. Бути в Канаді. Друге. Працювати на роботі повного дня 3 місяці. Це вимагається для того, щоб вони почали розглядати ваші документи. Також мати зарплату. Ви не можете розраховувати на суму, навіть не так. Ви можете розраховувати на якусь суму. <clears throat> Просто ваша щомісячні виплати мають бути не більше, ніж 40% від вашої зарплати. Тобто порахуйте, скільки ви заробляєте, відділіть 40%, множте там на 25 чи скількись там років, це буде стільки, скільки ви можете там, або не множте. Просто порахуйте, скільки ви можете платити в місяць і від цього відштовхуватися. Що від мене вимагалося? Виписки з рахунків, з усіх, які у мене є, про гроші. Якщо у вас там якісь великі приходи грошей, вам треба буде обоснувати це, як воно у вас з'явилося. Також дуже не рекомендується мати гроші, переслані з Росії чи з України. З Росії зрозуміло, тому що вони під санкціями. З України, тому що по українському законодавству ви не можете переводити SWIFT-платежі. Ви можете переводити гроші там інакшими шляхами, але SWIFT-платежі, тобто чисті красиві банківські платежі, заборонені. І вони через це намагаються, ну якби, не кажіть, що у вас є якісь там надходження з України, якщо вам хтось переслав гроші, тому що це може повпливати на рішення кредитора. Вам треба мати гроші на перший внесок, ті гроші, які ви зможете пояснити. Тобто, коли у вас попросять виписки з українських банків, а у вас попросять, якщо ви приїхали з України, якщо у вас там ви приїхали з іншої країни Європи, у вас також попросять ці виписки, щоб знати, наскільки ви кредитоспроможна людина. 3 місяці працюєте, down payment, і це, здається, все, що вимагається. Я не пам'ятаю, щоб у мене вимагали щось іншого. Я робила листи з роботи. Лист, який тривалість листа один місяць, про те, що я справді працюю на цій роботі, і про те, що я заробляю, моя зарплата 20 доларів на годину. Також я ходила в банк по ці виписки. І мені здається, це все, що я робила. А, я ще сфоткала, звичайно, work permit і давала мій SIN number. Живу в своєму будинку, радуюсь і все. <laughs> Все, що треба, щоб отримати моргідж. А, і головне, боже, не сказала ж головне про кредитний score. У мене на момент взяття запиту про моргідж кредитний рейтинг був щось 7, 707, тобто 707, 707 поінтів. Він то падав, то піднімався, там ви бачили відео, де я хвилювалась. В общем, хвилюватися не варто, він залежить на відсоток, який будете платити, ну, переплачувати. У мене цей відсоток 4,69, я вважаю, це непоганий відсоток, враховуючи з тим, що було там в Україні, або можливість, або неможливість в Україні взяти <clears throat> житлову іпотеку під такі ціни, то я не переживаю. Тут всі кажуть, що це дуже дорого. Ну, не знаю, для мене, знайомої з українською системою, це недорого. Це можливо. Тому що, на жаль, в Україні у мене б так не вийшло. От прямо зараз. З зарплатою майже мінімальною взяти будинок. От. Так що, майте роботу, стукайтеся всі двері, підбирайте будинки. Я думаю, щось та вийде. Якщо треба контакти, я вам надам. Сказала, що для цього робити. Якщо хочете почитати закон, там внизу під відео буде посилання, якщо я не забуду його додати. Якщо хочете перевірити свій кредитний рейтинг, я теж вам дам посилання рефальне. Кажуть, що вони мені за кожного, хто буде перевіряти свій кредитний рейтинг, даватимуть 5 доларів, але я щось не бачила, як їх можна вивести. 5 доларів мені дали, а як вивести їх, я не знаю. І воно, коли ви самі перевіряєте ваш кредитний рейтинг, він не падає. Так що так. Якщо є якісь питання на ці коментарі, я повідповідаю. На цьому все. Якщо ви вагаєтесь або ви щось там не знаєте, якщо вам треба знайти моргідж-брокера і ви не хочете зв'язуватися зі мною, таке теж буває, просто пишіть в гуглі моргідж-брокер. Якщо ви хочете пошвидше виплатити вашу іпотеку і щоб воно вам зайняло менше часу, кажіть своєму моргідж-брокеру, що ви хочете платити що 2 тижні. Це, ну, просто скажіть це. Це дуже сильно впливає на виплати. Можете поцікавитись в банку, походити заради цікавості по банкам, запитати, що вони вам запропонують. Мені банки пропонували 10, 20, 30%, через що я не ходила до банків і скористалася тою порадою, яку мені дали раніше, звертатися до моргідж-брокера. Я дуже задоволена, у мене все спрацювало. Так що так. Цікаво, в кого які ще будуть кейси. Па-па!